Рожеві окуляри на початку стосунків — це класика. Але знаєте, що з ними буває? Вони тріскаються болісно і голосно. Ідеалізація — це коли ви думаєте, що він не любить прибирати, але це ж така дрібниця. Через рік ви прокидаєтеся на дивані поруч з горами шкарпеток і все. Стосунки під загрозою. Це як купити кота, думаючи, що він буде мити за собою посуд. Приймайте реальність, люди не змінюються за вашим бажанням. Порада. Зніміть рожеві окуляри ще до того, як вони самі впадуть вам на ніс. Полюбіть партнера з усіма недоліками. А якщо не виходить, працюйте чи варто, подумайте, чи варто вам взагалі страждати від їхньої колекції шпаркеток. Пам'ятайте, любов – це не хімчистка, де люди стають ідеальними. Якщо це відео вам сподобалось, лайк, комент і вперед у реальність без ілюзій. Адже на моєму YouTube-каналі є повне розгорнуте відео з усіма помилками на початку стосунків, які потім руйнують весь фундамент. І рано чи пізно відбувається бабах.